Вітаю вас, рибаки. Значить, місія луска зеленого людожера. Що треба? Відправитись на Нейрин і на кіготь яструба зловити 13 людожерів на мертву мишу. Кіготь яструба я, здається, не взяв з собою. Чи взяв? Взяв. Раз, два, три. У мене лише три мертві миші. Ловити буду на донку, вони на донку нормально ловляться, хоч це панцирники, але на донку ловляться. Я на стрімі ловив, вони менш так. Ловитимемо їх ось тут. Біля трави. Ловляться вони біля трави. Ну, так як і звичайні панцирники. Заплутало сразу, а? Так трішки буде напрягати оце заплутування. Клюнув чи не клюнув? Не зрозуміло, чи клюнув, чи не клюнув. Клюнув. Я теж в траву десь туди закину. Це ще питання, чи це людожер, це ще може бути не людожер. Бачите, це звичайний панцирник довгоносий. Можуть бути оце людожер. Можуть бути людожери, можуть бути звичайні панцирники. Тому ловіть що тих, що тих, ще можуть бути соми. Я не знаю, чи вони на ці гачки підуть, але на звичайні гачки я на стрімі ловив з підписниками, то соми теж ловилися на звичайні гачлях. І отак обкидуєте, тут трава є, зараз покладу, показую, де є трава, значить. Тут є трава, тут є трава, тут є трава, тут є трава. І десь отут. Я її щось не бачу. Ось тут, здається. Хліб. Думав, буде гачок, я кину ще одну донку, але немає.
Так, що? Щось буде клювати, буду включатися, бо вони іноді клюють активно. А тут та сама ситуація. Ловити 3-4 людожера. У мене було таке, що я 7 чи 8 зловив на стрімі за одну ніч і без перемотки. Просто кидав підріз. Тут кинув 3, обловив, тут 3, тут 3, коротше, якось так. Але наступний раз мені це повторити на наступну ніч не вдалося. Тому тако, 3-4 людожера упіймали, хватить, мотайте ніч. 3-4 упіймали, 5 як упіймали, супер, мотайте на ніч, бо сидіти це довго чекати, легше перемотати ту одну ніч та й дочекатися, ніж непонятно що. Конкретно зараз я не знаю, що не клює, що не клює, що не клює. Що ж, я нажму на паузу, буду кидати, кажу, тут траву, тут траву, тут, тут. Ну, сюди я не кидаю. І 3-4 наступна ніч, 3-4 наступна ніч. Ще щось клюнуло, не знаю, що це, зараз подивимося. Да, це швидше всього людожер під тою травою. Кинув, клюнув. Надіюсь, що це людожер, бо 13 штук їх, блін, це теж чимало, ловити довгенько можна. Не забувайте ставити кіхті, оці квестові, бо інакше вам не буде зараховувати тих людожерів. Їх можна ловити і без того гака, без оцього кігтя яструба. Можна і без нього, але не буде зараховувати. Не забувайте класти їх на поплавок чи на донку. Я ловив на стрімі, вони мені йшли і на то, і на то, але я ловив на звичайні гаки, просто на стрімі ловили. Так що пробуйте. Пробуйте, мотайте дні, міняйте цей місця, не засиджуйтесь. Так, друзі, походу тягну посліднього людожера. 4 ночі, бачите, 4 ночі я собі ловив парочку, мотав, ловив парочку, мотав. В принципі, ловляться вони не важчі, я набагато швидше їх зловив, аніж 6 будь-яких щук примар. Цих людожерів я відловив набагато швидше. Реально, ну так взяти хвилин, може 15 реальних, максимум. Так що ось так, пробуйте, ловіть, можна ще ловити ось тут. Хто не знає, зараз покажу. Можна ще ловити на цій локації, ось під цією травою вони ловляться, я на стрімі їх ловив. І ось під цією травою на стрімі теж їх ловив, можете пробувати ловити. Думаю, все у вас вийде, головне просто терпіння. Терпіння і в ночні піки, нічні піки, мотайте на піки, бо я пробував не в пік, а неактивний кльов, Зовсім не активний. Дякую, ставте вподобайку, підпишіться, хто ще не підписався, і в наступному відео зустрінемося.